Доброго дня! І ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, у нас така жара стоїть. Я живу під Києвом, Бучанський район. У нас таке пече зранку до вечора, що я навіть не знаю, як витримують оці мої квіточки. Та й усіх. Ну, звичайно, треба поливати, але ж води у нас мало. Це у нас нів'яник. Жовтий колір, бачите, починає жовтіти, а потім вигорає. І такий колір. І називається Real Dream. Це нів'яник. Ось він уже повна квітка така, бачите, яка красотінь. Кущовий, але я не знаю, чого він у мене тут такий став високий, тому що навіть не знаю, може йому тут, але ж тут сонце зранку до вечора. Красотінь. Зараз вам покажу ще одну красотінь. Дивіться. Едельвейс. Здається, так. Назва цього нів'яника, мені здається, так. Дивіться, це вже повна-повна квітка. Сьогодні передзвонив мені молодий чоловік, який замовляв для мами двадцять п'ять штук. Це я йому робила букет. Ну, у дорослої жінки не хватило розуму його зняти. Яка це була красотень, дівчатки. Ну, так от, розумієте, він вечором заїхав, позвонив, я йому зробила, він заїхав, забрав. Ну, то треба було ж зняти хоч букет, але ж хто ж про це думав? Просто у букеті дуже-дуже гарно. Просто двадцять п'ять штук. Ну, звичайно, гарно. Не знаю. Він казав, що це для мами, мама живе в сестри. Але ж сьогодні мені вранці передзвонив і каже, я приїхав, мене запитують, а це що вже, хризантема розквітла? Він каже, та ні, це ромашка. Така, каже, ромашка, ромашка брав пані Зосі. Ну, це, звичайно, не ромашка, це нів'яник. І замовили мені десять кущів. Дзвонить і каже, ви знаєте, що хочуть купити десять кущів. Кажу, боже мій, у мене вже його стільки немає. У мене залишилось тільки на м, черенкування. То кажу, давайте вже чекайте або, або чекайте його вже восени, або навесні, тому що краще навесні підв'язала, бачите, який великий кущ, яка красотень. Тому що він любить полив. Кажу, якщо поливати не буде, то він там внизу у вас не наросте. А основне те, що внизу. Якщо будете поливати, всі нів'яніки, вони люблять полив. Будете поливати, буде у вас квітка гарна і буде наростати гарно внизу. І те, що внизу наросло, це дуже важливо. Треба або в кінці вересня, або на початку жовтня розділити. Коли буду розділяти, вам тоді зніму відео. Краще все-таки розділяти восени, щоб воно за зим, за осінь і гарно наросло, розумієте? І в слідуючому році весною у вас вже будуть гарні, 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 гарні квіти.
Бачите, яка красотень. Яка красотень, правда? Яка красотень. То домовилися, що все-таки на весну, тому що ніхто його на той дачі поливати, звичайно, гарно не буде, то домовились на весну. От бачите, як сходив у гості і приніс мені замовлення. Він завжди в мене його замовляє, у мене ще є просто ромашки білі і жовті, але замовляє завжди оцю красу. Мої дорогенькі, геліопсис. Бачите, у мене такий колір геліопсису, тому що я купила ще один. Такі віточки зелені, листочки отакі варієгата і квіти жовтою серединкою, тому що у мене ще один колір є, отакого геліопсису, бачите, віточки бордові, чорнильно-бордові, листя з такими прожилками і квіточка всередині бордова, бачите? Але ж я ж купила ще й такий кущик мені в суботу, тому що він на продажі був один. До нас на базар приїжджають підприємці, які, ну, хто чим торгує. І почали привозити кущі і різні квіти. І я оце прийшла вранці, і такий кущик продавали. Такий гарний великий кущик коштував п'ятдесят гривень. Це теж геліопсис, але бачите, яка гарна махрова квітка, правда? Яка гарна махрова квітка. Ну, звичайно, я його зразу і прикупила. Листя в нього теж варієгата, але зеленого кольору все-таки більше. Але ж квітка красотінь. Коли вже отак усе переквітло, то я вам скажу, воно і дуже гарненько квітне. Вони ж неприхотливі. Ой, мої дорогенькі. Бачите, перенесла сюди свої очітки, тому що примули відквітли, все відквітло і що? Перенесла очітки. Це такий варієгата прямостоячий, називається білорозовий варієгата. Ну, не знаю, чого біло. Тут, якщо білого кольору є, то, звичайно, це такий ізумруд листя, бачите, прямостоячий очіток, ізумруд листя, а біла, білі края. А коли він буде квітнути розовенький, то біля квіточок дуже так преобладає, як говориться, білий колір. А в цього жовта середина, зелені края, і коли буде квітнути, то біля квіточок преобладають, як говориться, вибачте за сленг, зелені листочки. Але ж я прикупила ще ось такі, бачите? Надія Авраменко, хто дивився відео там, у неї два кущики залишилися, а один я прикупила. Бачите, яка краса. Ізумруд середина, а жовті края. Тут, бачите, білі края, а тут у нас жовті. Так воно поряд я посадила, щоб мені... Цей називається Elsie's Gold. І бачите, теж, як буде квітнути, то біля квіточок таких біленьких листочків, ну, жовтеньких, він світло-світло-жовтий края, красотінь. Доквітає акант, уже зразу такий сочний, гарний стояв, ну, вже доквітає. Це у нас Коріопсис махровий, бачите, яка красотень. Яка красотень. Такий, ну, от низькорослий махровий. Коли вже квіточки так відквітли, треба їх зрізати, і вони знову, знову випускають квіточки. Так, це у нас коріопсис теж, ну, такий маленька квіточка такими кущиками, загріб. Коріопсис мутовчатий загріб називається. Ну, для разнообразія хай росте. Так, це у нас, звичайно ж, нів'яник, це теж геліопсис, бачите, двох сортів. Тут уже видно, що двох, тому що це такий колір, а це світліший. Набагато і квіти різні, бачите, серединка квітки різної. Ну, розцвіли мої. Зараз покажу вам. Бачите, яка краса. Я не знаю, як він вистояв, я не знаю. Не знаю просто, як він вистояв. Пізніше просто після обіду він розкрився. Оце, дорогенькі, це ваші. Буду вам дарувати. Це буде у, це буде в наборі. Так, червоні, різні і оця. Тому що в мене його просто дуже багато. Мені задавали питання, чому я не продаю, а я дарую. Це у мене розквітли. Зараз відповім на це питання. Це отакий сьогодні розквіт. Ну, звичайно, поки що в подарунках його не буде, тому що в мене залишилось його два. В цьому році я шість продала, кущ розкопала, шість продала. Це отакий теж не буде в подарунках. Це поки що я нарощую, тому що в цьому році я їх випродала. Вчора гарні квітли. Те, що у мене ще нарощується, те звичайно. Але ж ось оцей буде в подарунку, кам'яна роза називається сорт, такий темно-бордовий, серединка махрова. Розумієте? Чому я їх буду дарувати? Тому що таких сортів у мене вже багато кущів. Червоний, отакий, інші там кольори, розумієте, в мене їх уже багато. Тому, звичайно, я буду їх дарувати. Ну, якщо хтось захоче замовити, замовити, то я навіть не знаю, кому, тому що у мене, я порахувала, у мене є на подарунки, зараз вам скажу, п'ять чоловік, кому я буду дарувати. Ну, а, а далі, якщо залишаться, тому що буду ложити різні кольори, якщо хто, якщо щось залишиться, то буду, може, хтось іще й захоче. Комусь іще подарую. <laughs> Так що дивіться відео, пишіть. Це ось жовта ромашка, бачите, вона жовта виходить, ну вона вигоріла просто. Це не біла, вона жовта. Жовта. Це банана крем називається, але це ромашка. Це не нів'янік, а ромашка. Ну, що у нас тут квітло вже, боже мій, ось знову я очітки сюди перенесла, тому що, я ж кажу, попереносила, тому що немає вже тут все відквітло і нема що квітнути. Відквітнуть це у нас варі... лабазник, бачите, квітнув, я його зрізала, але гарно кущик, все, все рівно гарно кущик стоїть. Відквітнуть мої Лілейники. І буду я, і буду я, бачите, теж банана крем, жовта ромашка, не біла, вона просто вигоріла. Це теж очіток, там у мене дуже гарний сорт повзучки в народі називається, але в неї є назва. Потім про повзучки, бо в мене їх три сорти, я вам зніму. Ну, це дуже прихотливий. Ну, ось оцей, бачите, який гарний, який гарний великий кущ оцей червоний. Одна квітка махрова, інша ні. От він мені тут ніяк не треба. І у мене ще в іншому місці є. Тому, розумієте, квітло вчора шість. Коли великий кущ і квітне багато квітів, воно дуже гарно. Але мені він тут, ну, ну ніяк. Ну ніяк. І чому я дарую? Тому що хай людям буде приємно. Це ж мої підписники. Отак я їм хочу подарувати квіти, і отак я їм хочу подякувати за те, що заходять на канал, дивляться і пишуть мені щось приємне, розумієте? Я можу це зробити, подарувати. То чому ні? Розкопаю цей кущ, розкопаю інші і відправлю вам, мої дорогі, відправлю вам посилочки. І мені буде приємно, якщо <laughs> буде приємно вам. Тому що хочу посадити отут у мене, де лілейники, хочу посадити троянди і кущі. Тому що лілейники відквітають, розумієте, і стоїть отаке ні до чого. Такі гарні у мене лілії квітли, дуже гарні. Ну, це ось цю дуже-дуже пахне. Тут квітли вже відквітли, зрізала. Ну, щось не знімала. Не було у мене бажання щось знімати, розумієте? Тому не знімала. Що у нас тут? От бачите як, мало що я хочу. І хінацея біла, і це буде лібентроп, дуже гарна. І я вам скажу, що от не хоче вона у мене рости. Не хоче. Два кущика там вихажую у горшках, мучуся з неї, не хочу. Випродаю всю і не хочу більше. Є квіти, які я хочу, які мені подобаються, але вони в мене не ростуть. І не хочу я більше з ними морочитися, тому що хінацея дорога, треба платити за неї гроші великі, вона не дешева квітка у нас в Києві. У нас одна квіточка сто п'ятдесят гривень, а буває й двісті, все залежить від кольору. Розумієте, то не хочу. Оце уже продала, там замовлення були, в них там пісок, гарно хай росте. А в мене, в мене мокро і вона не хоче рости. І тільки мучуся. Так, це у нас синюха. Я вам скажу, з всіх синюх, оце ця сама краща. І вона неприхотлива, і гарно зимує, і гарний колір, тому що біла вже там десь у мене, десь нещасна така, е, синьо-зелена вона чорнильна, вона стала зараз зелена, вона завжди, коли літо жарко, зелена робиться. Тому буду оце розводити більше цієї жовтої, вона саме-саме така неприхотлива. Відквітли вже мої дзвоники, доквітає ось, доквітає моя астранція.
Це у нас ваточник. Ой, таке, така назва у нього є, я вам скажу. Туберозовий якийсь, не пам'ятаю. Ну, називається, можна простіше сказати, ваточник. Такий колір теж для кольору, хай росте. Так, це оцей кущик, коли я купувала. Ну, усе вже майже відквітло. А, мої дорогенькі, це ж, дивіться, дивіться, що ж я прикупила ще. Оце ж у суботу прикупила ще такий кущик. Це такий кущик, кущик, кущик. Моє, ой, боже ж ти мій, знаю, що називається. Бересклет. Бачите, отакий кущик бересклета. Одна віточка біла, друга зелена. Одна біла, друга зелена. Ну, такий кущик шістдесят гривень. Що з нього буде, будемо, поживемо, побачити. Побачу, великому кущу, великий кущ жіночка взяла, великий кущ за п'ятсот гривень. Дуже гарний. Теж така, одна така біла, друга зелена варієгатна. Ну, дуже-дуже гарний. Ну, п'ятсот гривень, великий кущ такий гарний. Я взяла маленький і буду його вирощувати. Мої дорогенькі, тому що <laughs> мене все одно все росте в горшках. Поки що все в горшках. Бачите, це прикупила в Надії Авраменко, хто дивився відео, кущові собі міскантуси. Бачите, який кущовий, невисокий, ну, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Прикупила собі два. Так, це бузина така жовта. Все відквітає, все відквітає, бачите. І навіть якщо і краса, то відквітне і все. І потім вже ж ці лилейники так і стоять. Розумієте, то що ж, що ж мені чекати? Подарую вам, розсажу собі і буду висаджувати троянди. Нів'яники квітнуть, геліопсис квітне, коріопсис теж, ну нів'яник вообще красотень, правда? Красотень. Дуже-дуже гарні. Едельвейс. Така є красотень. Так що такі наші квіти, які тримаються на цьому сонці, тримаються і ростуть, і радують нас своїм цвітінням. Тому й ми тримаємося. Обов'язково всі українці повинні бути єдиними. Всім вам добра, здоров'ячка, нам обов'язково воно потрібно. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.